Мої шанування на каналі ТVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні говоритимемо про письменницькі гонорари президента Януковича, від яких за версту тхне корупцією. В оприлюдненій згідно закону декларації про доходи за минулий 2012 рік глава держави вказав, що отримав як авторську винагороду від донецької друкарні «Новий світ» 15,5 мільйонів гривень, не видавши при цьому за цей період жодної нової книги. Експерти видавничого ринку, так само як і минулого року, щиро дивуються таким більш ніж щедрим гонорарам президента, співмірним із сумами винагороди за видання світових бестселерів найбільш популярних письменників рівня авторки Гаррі Поттера, скажімо, Джоан Роулінг. Нагадаємо, що минулого року Янукович від того самого видавця друкарні «Новий світ» отримав ще більший гонорар – 16 мільйонів 450 тисяч гривень. Давайте згадаємо, як це було. Короткий сюжет на цю тему.
Донецька друкарня «Новий світ» встановила абсолютний рекорд оптимізму, повіривши у Віктора Федоровича як у талановитого, комерційно успішного та оригінального автора. Чинний президент отримав від неї 2 мільйони доларів за свої спогади, які колись у майбутньому можливо напише, якщо в нього виникне таке бажання. Чому ж велика та, вочевидь, багата друкарня іде на такі ризики? Залучає автора, який літературно відомий лише плагіатним скандалом. Готує величезний тираж до непідготовленого ринку. Може, їм просто бракує досвіду, адже офіційно головним видом діяльності «Нового світу» є аж ніяк не книговидавництво, а виробництво паперових канцелярських виробів. Цей нюанс пов'язує скандальний гонорар Януковича з іншим гонорарним скандалом. 1997 року тодішній міністр фінансів Росії Анатолій Чубайс і ще група високопосадовців отримали майже півмільйона доларів за монографію про приватизацію. Отримали від швейцарської друкарні, яка спеціалізувалась на календариках.
Гонорар высокий. Это правда. И упрек этот справедлив. Мы должны это признать.
Тоді свої посади втратили усі члени спілки письменників уряду. Преса називала гонорар Чубайса не інакше як хабарем або його легалізацією.
Живуть за парканом, і з-за паркана не вилазять, не читають українських газет, не дивляться українське телебачення і не уявляють, як живуть реальні люди. Вони не знали, що 16 мільйонів, от вони правда не знали, що 16 мільйонів – це непристойність. Вони думали, що вони, ну так, Ніксону ж заплатили там, чи кому там, Іоанну Павлу II, як Семиноженко сказав, там 4 мільйони заплатили. А чим Янукович гірше за Іоанна Павла II?
Гонорарно Віктора Януковича оцінили у 5 Барак Обамів, половину Річарда Ніксона, чверть Івана Павла II, всі бібліотеки України, десяток Андріїв Куркових або у 400 Ганно Германів.
І наші гості сьогодні Сергій Руденко, публіцист, керівник книжкового порталу «Буквоїд», та Андрій Кокотюха, письменник. Мої шанування, панове.
Добрий
Подивіться, цього року сталося то саме, що й минулого, тільки на 1 мільйон менше президент задекларував авторської винагороди за невидані твори. Ми показали
За видані і невидані твори.
за видані і невидані твори. Як треба сприймати такий дохід з огляду на його рекордний розмір в українському видавничому домі, ну, скажімо так, у найширшому сенсі?
Ну, треба сказати, що справді це гонорар за написані книжки і видані, і за ненаписані книжки, як мовиться у декларації. Загальна сума доходу авторської винагороди Віктора Януковича, даруйте, за 2 роки 31 мільйон гривень, тобто майже 4 мільйони доларів. В загальному сукупному доході минулорічному Віктора Януковича письменницький труд це 75% його доходу річного. 75%. Тобто дві третини доходу, які він задекларував, це письменництво начебто. Тобто у мене виникає взагалі запитання.
Можна сказати, що серед усіх письменників Віктор Янукович найуспішніший, бо він
Серед усіх президентів, тому що він живе за рахунок письменницького труда, тому що ніхто, ані Віктор Ющенко, ані Леонід Кучма, хоча вони теж видавали книжки, ані Леонід Кравчук ніколи не отримав таких гонорарів. Хоча я абсолютно переконаний, що це не є гонораром, тому що гонорар чи творча авторська винагорода – це все ж таки за написане. Мені важко уявити, щоб Віктор Федорович сам щось написав або принаймні сформулював якісь там тези в книжки. Ті книжки, які виходили упродовж 2005-2010 року, їх немає ані в магазинах, це не бестселери, це не книжки.
Їх розкупили.
Так, ну їх розкупили, вірніше їх розібрали, тому що їх роздавали під час виборчих кампаній, ці книжки. Тобто, якщо говорити про шалений там гонорар, про великий гонорар, то ці книжки мають принаймні бути в кожній книгарні. Ну, наш президент, він автор, може забезпечити присутність своїх книжок. Але впродовж 2 років він цього не зробив. Якщо перший рік ще всі там говорили, боже, що ж це за така схема, коли 2 мільйони доларів президент отримує за написані і ненаписані книжки, то цього року вже якась така реакція більш спокійна, мовляв, ну це вже друга частина тих грошей, що тут про це говорити?
Андрій, як вам здається?
Я пропоную називати речі все ж таки своїми іменами, без жодної іронії, там письменник, не письменник. Ну не може бути письменником людина, в якого яскраво виражена дислексія. Тобто він сказати двох слів не може, а не кажучи вже про те, щоб написати, сформулювати свої думки. Це Звичайно, як ви вже сказали, Артеме, корупційна схема. І я хочу привітати. Давайте не думати, що це якась погана новина. В мене для нас всіх є хороша новина. Через українську видавничу справу, через книговидання, нарешті можна легалізовувати навіть не мільйони, а мільярди. Тобто із галузі, яка нікому вважається, типу, була не потрібна, яка перебувала постійно в стагнації, всі скаржились, раптом безмежні можливості відкриваються. І я хочу, щоб на цьому не зупинялися, бо, розумієте, це не до кінця легалізовані гроші. Щоб повністю легалізувати це, треба, аби в кожному райцентрі відкрилися хоча б формальні книжкові магазини. Щоб сказати, от у нас в Україні 100 тисяч книгарень. В кожній книгарні було продано 100 примірників книги Януковича. Це зазначено в накладній, щоб ні в кого не виникало запитань. А ці книгарні, якщо вони будуть фізично існувати, вони не пропадуть. Це вони потягнуть за собою і інші книжки, скажімо, інших авторів. Давайте не шукати в усьому негатив. Я вам розкажу зараз історію. Мені її розказали.
Давайте трошечки пізніше її розкажете.
Так.
А я б хотів ще поділитися коментарем президента книговидавців та книгорозповсюджувачів Олександра Афоніна. Він сказав, що ніколи не чув про виплачені гонорари за книги, які ще не були написані і навіть не розроблені сюжетно. Да? На його думку, гонорар Януковича можна розглядати як політичний хабар. Доволі, доволі різко. До речі, так само на останній прес-конференції глави держави наші журналісти спитали його про цю історію з авторськими гонорарами за книги. Ось що він відповів. Давайте пригадаємо цю історію.
В останній своїй декларації, яку ви оприлюднили, ви вказали 16 мільйонів гривень за це гонорар за вашу книжку. Але дивним чином цієї книжки немає на полицях магазинів, вона зникла з книжкових магазинів. Тому в мене таке питання, а де ця книжка і де інші ваші книжки? Чи це така своєрідна форма хабаря? Дякую.
З 25 лютого 2010 року, тобто за ці 3 роки, на благодійні цілі, як ви кажете, цей хабар, мною були використано 7 мільйонів 552 гривні 400 гривень. В 2011 році 120 тисяч. Це багатодітна сім'я Михайла Жара у селі Молинця Чернівецької області. Ви можете отримати цю офіційну інформацію.
де виховується 256 дітей-сиріт. І ця сума вказана в декларації за 2011 рік. 2012 рік. Благодійні цілі було перераховано 7 мільйонів 432 тисячі чотирьом маленьким дітям віком до 4 років. Грошова допомога в сумі 160 тисяч гривень була перерахована Пузійчуку Віктору, село Базар, Народницький район Житомирської області. Хлопчик потребував термінової операції. Грошова допомога в сумі 800 тисяч гривень перерахована Тарандюк Анні, Овруцький район Житомирської області. Грошова допомога в сумі 4 мільйона 682 тисячі гривень перерахована Смиковському Олексію, Овруцький район Житомирської області. Також грошова допомога перерахована в сумі 1 790 тисяч гривень Лазаренка Верониці, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Ці суми будуть вказані в декларації за 2012 рік.
От бачите, як витрачає авторську винагороду глава держави. Багато заробляє на написанні книжок, багато і витрачає на благодійність. Не все, щоправда, не все, але багато.
Ну, це ідеальна схема, це ідеальна схема. Ті люди, яких він щойно озвучив, вони вже попереджені. Якщо до тебе прийдуть журналісти і запитають, ти кажи, я гроші отримав, все. <laughs> Перевірити цього не можна. Це замкнутий цикл.
Насправді Віктор Федорович Янукович, можливо, Дєточкін, я не знаю, як правильно його назвати, пояснює, як він розподіляє ці кошти, але він не пояснює, за що він ці кошти отримав. Тобто, коли журналістка запитала в нього про те, де ваші книжки, взагалі за що ви отримали гроші, він нічого не відповів. Він тільки сказав, так, я отримав, але я це все віддав на благодійність. Хоча мені здається, що запитання, за що він отримав ці гроші, за що ці гроші перерахувала ТОВ «Новий світ» Віктору Януковичу, ці пояснення треба давати не журналістам, і це не предмет обговорення там письменниками чи фахівцями.
І навіть не нам, правда.
Ви згадали героя Юрія Дєточкіна, героя «Бережись автомобіля», який так само викрадав машини, продавав їх, але потім всі гроші відправляв по дитячих будинках на благодійність і на суді нібито це як пом'якшувальну обставину своєї провини наводив найгуманнішому
Це слідчі, так. Так.
А я хочу
суду.
Так от,
Така аналогія.
нагадати.
я просто хотів сказати, що насправді ці пояснення треба не давати журналістам, письменникам, громадськості. Ці пояснення треба давати прокуратурі, слідчим прокуратури, податковим органам. Тому що насправді це дуже великі суми. Це ж не 500 тисяч і не 1,5 мільйони гривень. Це дуже величезні суми, які отримує глава держави. І фактично він живе з цих грошей.
Тому що я вже сказав, що якщо в загальній сумі це 75% його річного доходу. Він хай визначиться, або він президент, який керує державою, або письменник, який пише книжки і отримує такі гонорари.
Давайте згадаємо фонд імені Дєточкіна Семена Юфи 20-річного року давнини був такий Семен Юфа, товариство «Меркурій», ви це прекрасно знаєте. Він створив фонд імені Дєточкіна під гаслом «Украл, отдай дітям». <laughs> Я думаю, що десь приблизно в цій площині, і я от хотів повернутися коротко до чи історії, чи анекдоту, теж пов'язано з книжками президента. Мені розповідав один видавець. До нього приходили люди від партії регіонів з метою видати там книгу за підписом президента України Януковича. Ні, тоді він був в опозиції, здається. Вот. Але щоб його поставити прізвище, от ми, кажуть, видамо книгу і будемо її презентувати в Єнакієво в книжковому магазині. А видавець каже, ну нема в Єнакієвому книжкового магазину, де ви будете презентувати? Вони подумали, подумали, більше не приходили. Але я згадав це абсолютно доречно, я хочу повторити. Легалізувати такі тиражі можна тільки за наявності книжкових магазинів. У нас в Україні немає такої мережі розповсюдження, через яку це можна фізично легалізувати.
Та просто не зрозуміло, який тираж. Ти розумієш?
Да, і не зрозуміло, і власне не зрозуміло, які тиражі. Вони вказані, але написати можна все, що завгодно сьогодні. Тим більше така людина прикриває.
Мені здається, що от останніми роками всі говорять про ренесанс сучасної української літератури. Багато авторів цікавих, багато пишуть. І це також може бути ознакою, такі рекордні гонорари глави держави, також може свідчити про певний ренесанс сучасної української літератури. У нас не тільки авторів більше цікавих, у нас і гонорарів більше. Просто, можливо, не всім письменникам дотягнуться до глави держави у такому літературному хистові, але все ж таки є до чого прагнути, скажімо так.
Ну, для порівняння, оскільки ви згадали про ренесанс української літератури, для порівняння я скажу, що загальна сума програми «Українська книга» в 2012 році, загальна сума профінансована, вірніше забита в бюджеті, 40 мільйонів гривень. Тобто Янукович отримав, ну, фактично одну третину великої державної програми, яка фінансується з бюджету. А в цій програмі минулоріч було видано 227 видань. Загальний тираж я зараз не скажу, але принаймні це ті видання, які формують бібліотеки, якісь фонди. Так? Тобто, я думаю, що ну, от перед нами, поруч з нами сидить письменник Андрій Кокотюха, він може сказати, скільки тобі років потрібно для того, аби заробити 15,5 мільйонів гривень гонорару.
До речі, Андрій, вас називають одним з з письменників, які багато пишуть, один з
Ну і багато заробляють, відповідно.
Да, найтиражніший, найтиражніший, да.
найбільш креативних письменників. Пишете ви багато.
Багато пишу, в мене в цьому році вийде 6 книжок, це правда. Але до таких захмарних сум, щоб мені їх заробити, треба, щоб ці книги були перекладені на основні світові мови, і щоб ці книги були в кожному, я не кажу магазині, в кожному пункті продажу книжок по всій земній кулі. А це і бензозаправки є, я бачив, і міні-маркети при дорогах, там їдеш на великих трасах в Америці, в Європі. Тобто, щоб в кожній точці, де продається книга, була моя книга перекладена. От тоді я зароблю за рік такі гроші.
Давайте поговоримо про цифри. А чому ви вважаєте, що це дуже великий гонорар? Чому? Чому ці такі цифри, скажімо, 15,5 мільйонів цього року, 16,5 мільйонів на мільйон більше того року, чому це вважається великими цифрами? Скільки заробляють на написанні книжок, скажімо, наші письменники і найплодовитіші світові?
Я повторюся, це якби у нас було те, про що я вже кілька разів намагаюся сказати, якби у нас була одна хоча б потужна мережа книгорозповсюдження, щоб книгарня в кожному місті, в кожному райцентрі, розумієте, це мінімум одна. А треба, щоб їх було більше. Тоді б я погоджуюсь, ми б не ставили під такий сумнів величину гонорарів. Ми б накидували трошечки, але в принципі ми вважали, що мільйон-два на цьому заробити за рік можна. Якби, я повторюся, в Україні було так.
Мільйон два гривень?
Якби в Україні книгарень було стільки, скільки виборчих дільниць хоча б. Хоча б. І якби всюди воно продавалось і всюди воно купувалося, головне, цього немає. Отже, ми немає і предмету для розмови. Ми справді, я відсилаю вас, вибачте, що прибиваю, хочу від гуманітарної складової нашої розмови перейти до того, з чого ви почали, про корупційну складову цієї розмови. Я хочу відіслати до третьої серії італійського серіалу «Спрут», дуже популярного в 80-ті роки, «Спрут 1». Там в третій серії комісар Катані малює схему на стіні, як ідуть гроші, як відмиваються корупційні гроші. І от книгарня «Новий світ», мені здається, вона всередині цієї схеми, це як офшорна зона. От мені здається, що це так.
Сергій, а проясніть, які параметри ринку? Можливо, ми Дарма, скажімо так, дивуємося таким високим, великим цифрам, великим гонорарам. Параметри ринку нашого і якісь зразки світових авторів і їхніх гонорарів.
Ну, насправді, те, що стосується гонорарів українських авторів, це є комерційна таємниця, і це є таємниця двох сторін – автора і видавця.
Ну, бачите, це таємниця. Про що ми говоримо? Може, у нас автори так само заробляють?
Ну, я просто кажу про те, що насправді точних...
Просто вони не зобов'язані декларувати, а президент зобов'язаний.
Ні, всі декларують, але це теж право кожного автора розголошувати розмір свого гонорару чи ні. Гонорари в Україні коливаються, наскільки я так розумію, сталі десь від мінімального, якого я чув гонорару, це десь в 300 гривень, я чув про такий гонорар, і закінчуючи там гонорарами, які стосуються, які вираховуються від тиражу. Тобто, чим більший тираж, людина отримує відрахування. Ну, це може бути, як за моїми підрахунками, це десь порядка там 50 чи 60 тисяч гривень за гарний тираж. Ну, от Андрій Кокотюха може сказати.
Грубо кажучи, автор отримує 10% від книги. Умовно кажучи, так, від вартості книги, від відпускної ціни.
Від ціни книги.
Умовно кажучи, тисяча примірників 100 гривень. Ну, десь так, якщо я правильно рахую зараз. Відповідно, 30 тисяч примірників, 10%. Відкиньте, скільки автор отримує, якщо цей тираж проданий, якщо є мережа розповсюдження, а у нас таку мережу має дуже обмежена кількість видавців. Отже,
Для того, щоб отримати гонорар 15 мільйонів, 15,5 мільйонів гривень, треба, щоб книжки продавалися багатомільйонними тиражами. Тобто такими тиражами, які завалюють абсолютно всю Україну.
по всьому, або весь світ.
Або весь світ, так. Тому в світі заробляють, ну от я знаю, що минулого року 64 мільйони, здається, саме найрейтинговіший письменник заробив за рік, тобто минулоріч.
До речі, а в світі скільки заробляють?
Якщо би була
В доларах.
Це здається, Джеймс Паттерсон, він про маньяків пише.
так, якщо була так, Патерсон, так.
<laughs> Не про...
Це дуже
Якщо
<laughs> Да.
близько вашій тематиці, детективній.
Так.
за даними Форбса, там 15-ку вони минулого року робили найуспішніших, найоплачуваніших авторів, то якщо б вони робили топ-20-ку, я думаю, що Янукович би увійшов, тому що там, здається, топ-15-ка завершується десь на 6 чи на 8 мільйонах доларів на рік.
Тобто це новий рейтинг, це не тільки Ахметов буде входити в рейтинг найбагатших людей світу і постійно входить, як ми бачимо за рейтингами Forbes. Якщо скласти найбільший рейтинг людей, які найбільше заробляють на книговидавництві в світі, український президент так само туди війде.
А якщо ще звузити цей рейтинг до найоплачуваніших політиків, письменників, то я думаю, що Янукович може в топ-10 війти насправді, тому що і Білл Клінтон, наскільки я пам'ятаю, і Альберт Гор, їхні гонорари десь коливалися від 10 там, до 20 мільйонів доларів, але там мега просто тиражі були, багатомільйонні тиражі цих книжок. «Моє життя» Білла Клінтона і мемуари Альберта Гора.
Але наскільки я знаю, є кілька прецедентів, коли Так, коли платили за ненаписане, це Моніки Левінські.
Дуже коротко.
Вона пообіцяла написати і їй дали великий аванс.
Дякую.
Але це не Донецька була друкарня ТОВ «Новий світ».
І абсолютно інший сюжет.
Так.
Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Залишайтесь на ТVi і надалі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.